Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Похорон героя – це завжди важко, але віддати честь, шану та провести у останню путь миротворця – це те, що робить свідоме суспільство. двадцять четвертого червня поховали воїна, жителя села Верхній Майдан Ковалюка Дмитра Васильовича. Про це далі у сюжеті. Надвірнянська громада у жалобі. двадцять четвертого червня відбувся похорон героя Ковалюка Дмитра Васильовича. Прощання із захисником відбулося поблизу дому воїна, де отець Михайло Федорів виступив перед всіма присутніми зі своїм словом. Зазначив, що дух, що наповнює серця воїнів та воїнес, нескорений, та плата за мир у державі без війни, розрухи, голоду, спраги є безцінне життя.
Розуміємо з духовної сторони, що, як пише Святе Письмо, призначено людині раз умерти. Так, ми розуміємо, що прийде тоді рано чи пізно ми мусимо вмерти. І тому сьогоднішній день, розуміючи той стан і не знаючи години своєї смерті, ми маємо готуватися, щоб бути готовим до зустрічі з Богом. Ми сьогодні чуємо ті слова Євангелії, де каже Христос: «Хто їсть моє тіло, п'є моє кров, має життя вічне, і я воскрешу його останній день». Ми бачимо ту обітницю Божу, нашого Спасителя Ісуса Христа, який обіцяє нам життя вічне. Не дочасне, тимчасове, терпіння, страждання, мука, але життя вічне. Але для тих, хто осягне Царство Боже. І тому сьогоднішній день Христос закликає до нас, чи звертається до нас тими словами: «Прийдіть, благословені Отця мого». Бо був час, що голодував, ви дали їсти, мав спрагу, ви напоїли, бо наги ви одягнули, бо в лікарні ви зодягнули, бо в тюрмі ви відвідали.
Закликав до діл милосердя як до ближніх, так і особливо до військових.
Я кажу, для мене це завжди, хто одів форму, особливо в теперішній війні, він є героєм. Він розуміє повністю, куди він йде, чому він йде. І не раз розуміє, що йде, можливо, один бік. Тому сьогоднішній день дякую тобі, Дмитро, за твоє життя, за твою мужність, за те, що був там на війні. І максимум того, що ти міг зробити, все зробив. Похоронними молитвами випрошую, щоб Господь був милосердний до нього, до його душі, прийняв його душу там, де вже ніколи не буде ні болю, ні смутку, ні зітхання, бо направду все це він вже перетерпів тут, на війні. Нехай Господь оселить душі його, де праведні спочивають. Амінь.
Під час похорону склали прапор, після чого пам'ятний лист зачитав Руслан Гвоздянчук.
Скласти прапор.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Стрільця-санітара мотопіхотного взводу мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість солдата Ковалюка Дмитра Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, вірою і правдою якій служив ваш син.
Нагадуємо, загинув герой дев'ятнадцятого червня в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Служив стрільцем-санітаром мотопіхотного взводу. Поховали воїна на Верхньомайданському кладовищі. Вічна пам'ять та шана захиснику.
Вічна йому пам'ять, най з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
На своєму прикладі показує пораненим захисникам, що життя продовжується. Ветеран війни із Дніпра Олександр Зірка після важкого поранення понад рік лікувався на Прикарпатті. За цей час освоїв стрільбу з лука, став інструктором, пішов на службу в поліцію Прикарпаття. Тепер він допомагає знайти пораненим нацгвардійцям та військовим нові сенси після війни та отриманих травм.
Почалася війна, і я бачив, як гибнуть хлопці молоді по вісімнадцять-двадцять років. А я пройшов вже військову службу, і в мене досвід. І я знайшов Дніпро один, обратився туди і пройшов курс навчання. І мені дали зброю, і я поїхав на Донецькому напрямку. Це були спочатку, спочатку Маріуполь в чотирнадцятому році, а потім там нічого такого не происходило, то ми з хлопцями попросилися, щоб нас відправили в самі гарячі точки, це в Піски. Я був в Мар'їнка, Красногорівка, Курахова. Коли почалася повномасштабна війна в двадцять другому році, то я, не задумуючись, зразу пішов в військкомат. На Донецькому напрямку я так і продовжував воювати. Прив'язався дрон, від якого я втекти не зміг. Я добіг до посадки, там посадок немає, там немає дерев. От посадка, але дерев немає. Воно все настільки розбите.
І коли наді мною був дрон висів, да, то нас було троє, я всім хлопцям кажу, розбігаємося в три сторони, якщо то тільки пострадає одна людина. Ну і так вийшло, я побіг, побачив дерево здорове. Його вхватити неможливо було. І я, обнявши його, як гадюка, знаєте, і думаю, ілі ноги відірве, ілі голову. І так вийшло, що Боженька мене спас, мені відірвало ногу. Я хочу допомагати поліцейським, які зараз повертаються, повернуться з війни. Я зараз їжджу по лікарням, там, де лежать військові після тяжких поранень. І з ними спілкуюся, проводжу мас- майстер-класи по стрільбі з луку, допомагаю їм, ну, показувати на своєму прикладі, що життя продовжується і продовжується. Хто потеряв кінцівку, хто, хто зір там і ще, але не потрібно складувати руки. Як це було б не важко, але м- життя продовжується.
Олександр як тренер цілеспрямований, добрий, правильно пояснює. Тобто можна навчитися від нього стрільби з лука. Правильність прицілювання, як попасти в десяточку. В майбутньому, можливо, захочу поїхати на змагання.
Коли ти бачиш, що це потрібно, то ти віддаєш більше. Я бачу, що йому сподобалось стріляти. Саша вже передає досвід іншим бійцям, вже їздить без, без моєї допомоги в різні міста Івано-Франківської області і вже тренує в обласній лікарні. І я пишаюся їм, що так класно все виходить, що отак от прийшов, такий малий час, і в нього так класно виходить.
Надвірнянська громада багата на призерів різних видів спорту, зокрема самбо та дзюдо. Боротьба за перемогу, а після неї тренування та підготовка до наступних змагань. Такий виклик прийняли вихованки Надвірнянської з ДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Про них наш наступний сюжет. Цього разу, щоб побачити, як загартовується характер та дисципліна спортсменок Надвірнянської з ДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», Т Р К Надвірна вирушила у тренажерний зал. Там і зустріли чемпіонку Європи серед жінок з боротьби самбо Галину Ковальську.
Моє останнє важливе змагання – це був чемпіонат Європи. Він відбувався в місті Лімасол на Кіпрі.
Е, Я виборола золоту медаль. Так важко. Це була моя друга золота медаль з континентальної першості. Перша була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, досить давно. Я не збиралася на перше місце.
Також Галина розповіла, як все починалося у спорті, зокрема пригадала історію з братом.
Попала випадково, пішла разом з братом в секцію. І вийшло так, що залишилася, захопилася, вона мене затягнула, і так я досі тут. <laughs> У мене старший брат, і він хлопчик <laughs> був, так що, звичайно, він, але я така була прикра і хотіла його <laughs> перемогти.
Процес здобуття нагороди – шлях важкий та потребує чималих зусиль.
Ну, я б не змогла виділити якусь одну, якщо чесно. Всі нагороди, знаєте, вони здобуваються потом і кров'ю, постійними тренуваннями, і одну з них не виділиш. Вони всі є цінними і за перше, і за друге, і за третє місце, неважливо. Навіть змагання, які ти програєш, є цінним досвідом, і ти до них готувався, ну, рівно так само, як і до тих, які виграєш.
Крім цього, Галина показала нещодавно здобуту нагороду.
Це наш кубок за перше командне місце на чемпіонаті України з пляжного самбо, який відбувся п'ятого червня в місті Тернопіль. Команда Івано-Франківської області зайняла перше місце. У нас по результатам одне золото, три срібла і три бронзи.
Ще одна спортсменка Анастасія Сикіш своєю чергою готується до Всесвітньої універсіади, що має відбутися в липні у Німеччині.
Я займаюся дзюдо вже одинадцятий рік. Чому саме дзюдо? Тому що, тому що в Надвірні, в принципі, не було якихось таких видів спорту, які б мене, мені сподобались. І я попросила маму, щоб вона мене віддала. І вже не зраджую своєму вибору і працюю.
Теж має чимало здобутків. Згадуючи минулі змагання, визнала, що всі суперниці були гідними та сильними. Розповіла за настрій перед сутичкою.
В цьому місяці я виграла чемпіонат України з дзюдо до двадцяти трьох років. Е, також е, друга на чемпіонаті України по дорослих. Е, і по самбо призерка світу та Європи. Виходила на сутичку налаштована, готова тільки перемагати і забирати своє золото.
Окрему подяку висловила своїм тренерам.
Дуже вдячна своїм тренерам за те, що вони завжди мене підтримують, вірять у мене і е, налаштовують на, на змагання, на сутички. Це Євген Миколайович Боднарук та Андрій Микитин.
Власне, про сформований колектив та здібності дітей розповів заслужений тренер України Євген Боднарук.
Багата насичена праця дає свій результат.
І те, що колектив сформувався вже такий, що одні одних якби наштовхують на те, щоб ніхто не сачкує, а всі приходять, бо всі хочуть бути чемпіонами, всі хочуть бути лідерами. Ну, але все-таки я думаю, що це генетично передається, напевно, від дідуся, від бабусі, від батьків. І наші діти, карпатські діти, дуже обдаровані. І я думаю, що будь-який тренер, який би приїхав на ці терени, то отримав би масу задоволення працювати з цими дітками.
Свято української пісні, душі та культури. У Надвірній народний аматорський хор «Карпати» презентував свій творчий звіт у оновленому складі та з новою керівницею. Захід відбувся у міському будинку культури. Про те, як давній колектив отримав нове натхнення, дивіться у нашому сюжеті.
На сцені народний аматорський хор «Карпати», який вже понад шістдесят років зберігає і передає традиції українського хорового мистецтва. Колектив звітує про свою творчу роботу перед громадою. Хор «Карпати», який діє при Надвірнянському Це Ем Бе Ка, налічує сімнадцять учасників. Це працівники культури, учні, студенти, робітники, люди, об'єднані любов'ю до пісні.
Сьогодні такий, знаєте, симбіоз, співпраця, яка представила не тільки творчий звіт, але насамперед людей, які сьогодні люблять музику, хоровий спів, ну і, звичайно, у вільний від роботи час займаються любимою справою. Приємно те, що колектив «Карпат» має вже більше шістдесяти років, так? Дуже приємно, що він омолоджується. Ще приємніше, що є таке, таке, таке слово «сплав досвіду і молодості», коли на основі досвіду приходять нові люди і починає зовсім по-іншому, розуміючи, що є талант, є спів, є бажання і є стреміння творити прекрасне.
Разом із хором «Карпати» на сцену вийшли і колеги – народний аматорський колектив народної музики «Аркан». Їхній музичний супровід додав глибини та емоційності хоровим творам.
Ірина Павлик керує колективом лише місяць та вже встигла внести нове бачення. Її почерк – це яскрава візуальність, живе звучання та свіже дихання у репертуарі. Хор був створений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Минулого року колектив отримав нову офіційну назву. Тепер це народний аматорський хоровий колектив «Карпати» Надвірнянського Це Ем Бе Ка.
Ми бажаємо вам, щоб з часом ви собі зробили такий хор, аби був візиткою Надвірнянської громади. Найкраще. Ми з усіх боків, що зможемо, то вам поможемо. Добрий вам шлях, щиро вам дякую, бажаю вам здоров'я міцного до ста років і щасливого життя.
Тепла атмосфера, щирі емоції і жива українська пісня. Саме так у Надвірні звітував хор «Карпати», вкотре доводячи, наша пісня жива і вона звучатиме.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!